Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
І вранці Росія випустила по Україні 123 дрони та 42 ракети. Це балістичні іскандери, крилаті та керовані авіаційні ракети. Сили ППО знищили 56 безпілотників і частину ракет. Детальну інформацію щодо збитих ракет повітряні сили поки не оприлюднюють. Запевняють, значна частина своїх цілей не досягла, однак є й влучання. У Полтаві оголошена триденна жалоба. Сьогодні Росія ракетою Х-22 поцілила у житловий будинок. Семеро мешканців загинули, 14 поранені. Серед них тримісячне немовля. Рятувальна операція триває від самого ранку. На місці працюють півтисячі рятувальників, силовиків та комунальників. З потрощеного будинку вдалося врятувати більше 20 людей. Волонтери допомагають тим, чиї оселі постраждали. Загалом сьогодні в Полтаві понівечено 18 будинків.
Балкон був зі сторони влучання. Прокинулася від гучного вибуху, дуже злякалася, дитина дуже злякалася. У мене пошкоджено балкон. Ну, щоб ви розуміли, у мене в ванні повилітали сітки від вентиляції.
Я була поряд, проїжджала, якраз вибух був, але я не думала, що воно прилетіло в житловий будинок. Трошки заглушило, просто по вухах дало.
І від самого ранку на місці трагедії працює наша знімальна група і репортаж звідти, і прямі включення кореспондентки Інни Безуглої будуть у наступних випусках новин. Один загиблий, п'ятеро поранених у Харкові. Є руйнування. По місту ворог бив шахедами. Із місця влучання оперативний матеріал Ірини Антонюк.
Шахед влучив у двір цього приватного будинку. Від вибухової хвилі обвалилася стіна і впала на власницю. Рятувальники й сусіди намагалися її якомога швидше дістати з-під завалів, але, на жаль, вона загинула від отриманих травм.
Під завалами в подальшому знайшли жінку 65 років. Також на місці вибуху поранення отримали 4 особи. Серед них дві жінки з гострою реакцією на стрес і чоловік і жінка з вибуховим пораненням.
Загиблу звали Ніна Миколаївна. Вона жила тут одна, бо син з родиною евакуювалися з міста, а мама навідріз відмовилася залишати рідний дім. Востаннє син вмовляв маму переїхати до них напередодні Нового року, розповідає подруга родини.
Прохав приїхати, все залишити і приїхати, але мама сказала, що тут її будинок, якби її життя. І от бачите, якось так сталося, що не встигла виїхати, навіть як ви і хотіла.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що розтрощило ще 20 будинків навколо. У сусідів вилетіла сотня вікон, продірявлені крівлі і побиті авто. Сергій живе з родиною буквально в будинку напроти. Каже, що його близьких від трагедії врятували щільні штори на вікнах.
Це обов'язково, і я всім раджу за гардини чи штори закривайте. Це спасло мою дитину і мою дружину. Отаке скло Летіла осколок і прямо як ніж, отак от рядом вонзилася.
У Харкові весь день дощить, але комунальники і волонтери не припиняють роботи, аби якомога швидше залатати понівечені будинки, аби нічого не затікало всередину. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наймасованішу атаку дронів цієї ночі пережило Запоріжжя. На місто росіяни спрямували 18 шахедів. Обстріл тривав близько 2 годин. Потрощено зо 3 десятки багатоповерхівок і приватних будинків. Також сильно понівечений Запорізький університет, горіли автівки. Є один поранений 47-річний чоловік. Допомогу йому надали на місці і від госпіталізації він відмовився. Через атаку в Запоріжжі були перебої зі світлом. Більше 400 квартир були без електропостачання. Світло вже відновили.
Окна побитые, все побито.
Вікна побиті, все побито. Я не знаю, я вже не розумію, що з цим робити.
Я не знаю, я уже не понимаю, что делать.
Я не можу пережити все це. Єдине, що в мене було, це цей шматочок дому.
Я не могу пережить все это. Единственное, что у меня в жизни было, это кусочек дома.
Засклити вікна, вибиті двері. Люди самі приходили, получали плівку, закривали, будемо говорити, криші, вікна для того, щоб влага не попала зараз на вулиці дощ.
Оговтується від атаки Одеса. Напередодні ввечері ворог ударив по самому серцю міста, по історичному центру балістикою з Криму. Ракети «Іскандер» пробили будівлю готелю з 4 по перший поверх. Які ще руйнування в місті, Ольга Дунська розкаже.
Історичний центр Одеси. Перші хвилини після ракетного удару. Одна з головних вулиць, італійська, колишня Пушкінська, вся вкрита склом. Понівечені будівлі. Менш ніж за годину кілька ударів балістикою по місту. Ракети влучили у відомий готель. На подвір'ї та всередині величезні діри, впала стеля. Поверхи з першого по четвертий потрощені. З-під завалів врятували працівницю готелю. Жінку та ще шістьох людей доправили до лікарні. За словами Володимира Зеленського, в епіцентрі удару були норвезькі дипломати.
В мене душа болить за цей готель. Біль та розпач, що наше місто руйнують, руйнують наші пам'ятки.
У нас там большое окно такое где-то
В нас велике вікно, десь 3 на 4, і всюди зараз скло. 6 відер зі склом винесли звідти.
3 на 4 размер стекла.
Якби ми були у спальні, спали, нас би зачепило добряче, адже скло обвалилося, на постіль впало, а скло ще й товсте.
Все, много там было 6 ведер стекла, а
Вибуховою хвилею винесло вітражне скло та масивні двері у пам'ятці національного значення Одеській філармонії. Вона під особливим захистом ЮНЕСКО. Всередині потрощена зала. Пошкоджені також будинок Вучіні, легендарний банк Порто-Франко, два музеї. Загалом близько 15 пам'яток архітектури.
Найціннішою, звичайно, з архітектурної та соціальної точки зору серед пошкоджених будівель є саме будівля філармонії.
Вибухова хвиля вибила автентичне столярне заповнення головного парадного входу, який знаходиться на другому поверсі, пошкодила великі вітражі і внутрішнє оздоблення приміщень.
Ми звернулися вже до наших колег з ЮНЕСКО. Проти кожного і кожної, хто завдає шкоди нашій культурній спадщині, будуть вжиті додаткові санкції. Станом на сьогодні можу вам сказати, що вже 1333 об'єкти культурної спадщини різного рівня, від місцевого до національного, заподіяно шкоди. Деякі з них вже безповоротно втрачені.
Лише в Одесі таких об'єктів 137. Нині експерти оцінюють збитки, завдані російською атакою.
Удар прийшов по його історичній центральній частині. Пошкоджено будівлі, автівки, також є особи, які зазнали тілесне пошкодження. Наразі встановлюються точні спричинені збитки, кількість потерпілих. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До 10 зросла кількість жертв у Сумах. У лікарні померла жінка, якій було 76 років. Під час удару її затисло плитами. Двоє поранених дітей досі в штучній комі. Їхній стан вкрай тяжкий. Нагадаю, атака сталася у ніч проти 30 січня, коли шахед влучив у висотку в Сумах. Наскрізь пробив три поверхи, стіни панельного будинку склалися аж до першого. Розбір завалів уже закінчили, каже наша Олеся Боровик, і її матеріал далі.
Тепер це наскрізна відкрита рана. Ще 2 дні тому тут жили люди. Це момент влучання російського шахеду в ніч на 30 січня у спальному мікрорайоні Сум.
Ой, боже, стреляли. Потом гул был страшный. Гул, это вообще как бахнуло потом все. И пламя было над дорогой. И все. И слышу, стекла полетели везде. Ну все, говорю, это дома к нам попало.
Шахед пробив 10-поверхівку наскрізь, залетів у вікно на сьомому поверсі і вибухнув прямо в квартирах, де спали люди. Мешканці буквально висіли між плитами та кликали по допомогу.
Дуже кричала жінка, вона висіла прямо на повітрі. Її придавила плитою, вона дуже кричала Ольгу. Вона звала на допомогу. Ну.
Рятувальники з-під бетонних плит дістають поранених.
Зараз все добре, все добре буде.
Це восьмирічна Варя. Її та 17-річного Дениса рятувальники дістали зі зруйнованих квартир у перші хвилини після вибуху. Вони досі в лікарні. Медики ввели дітей у штучну кому, аби зберегти життя. Жодних прогнозів не дають.
Тим часом рятувальники продовжують розбирати завали. У розтрощених квартирах знаходять тіла трьох подружжів, усі пенсіонери.
Поки всього не розберемо і не переконаємось, що нікого більше під завалами немає, ми звідси не поїдемо.
Під вечір знаходять маму пораненої дівчинки Варі – мертву. Це вже дев'ята жертва. А сьогодні зранку в лікарні померла ще одна поранена – 76-річна жінка. Ті ж, хто вижив після тієї ночі, ніяк не можуть прийти до тями.
Стан жахливий. Таке побачити, таке пережити, це точно, що народилися в рубашці, нам на відміну від інших.
Вони ночували в укритті поруч. Чи можна буде повернутися до квартири, невідомо.
Роздивлятися ніколи було, тому що я був зайнятий тим, щоб розблокувати входні двері, тому що вони були заблоковані. Десь будинок перекосився, і я, щоб дівчат свою дружину і дочку, щоб вивезти.
Бетонні перекриття панельного дому склалися з 7 по перший поверхи. Є загроза обвалу, тому людей пускають забрати речі по одному під наглядом рятувальників.
Що, не пускають?
Не впускають, навіть квартиру не відкриють, бо там заклинило замки.
А на якому поверсі це ви?
На сьомому поверсі.
Це якраз куди попало.
Якраз куди попало.
То ви й не бачили, яка вона?
Дивлюся, балкон цілий, а кухня вилетіла.
2 дні поспіль волонтери та комунальники допомагали жителям багатоповерхівок поруч, аби ті могли закрити вибиті вікна та двері.
Я бачу, що малі. А у вас дуже пошкоджена квартира?
Та все вилетіло, перший поверх. Все. І рами, і вікна, і все на світі. Покрутили б навіть там з цими з завісами. Стекла, які летіли, ото все вони в штору ту. А так би все було на кроваті у мене. Кошмар. В общем, перелякалася дуже.
19 тяжких годин тривала рятувально-пошукова операція в Сумах. Останнім з-під завалів дістали чорного кота. Він заховався у ванній кімнаті і вижив. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Києві затримали агентку РФ, яка планувала теракт біля однієї з будівель СБУ, яку наразі спецслужби не використовують. Наркозалежну молоду львів'янку завербувала ФСБ, коли та шукала швидкі гроші в телеграм-каналах. Дівчину піймали на гарячому, коли вона забирала зі схованки сумку із вибухівкою потужністю 7 кілограмів у тротиловому еквіваленті. За наслідками теракту замовники мали спостерігати в режимі онлайн. Вони завчасно зняли дівчині квартиру в центрі Києва, на балконі якої вона встановила камеру відеоспостереження.
Закінчується третій рік Великої війни, а компанія з Житомира оптом постачала котли військовим санаторіям у Росії. СБУ затримала організатора схеми, керівника відділу збуту підприємства. Аби уникнути санкцій, товар спочатку відправляли до афілійованих фірм на території Євросоюзу та Центральної Азії. Далі його перепаковували і доставляли до Білорусі, а звідти в РФ. Загалом за такою схемою, яка працювала з травня 22-го року, росіяни отримали продукції на 65 мільйонів гривень. Одним із головних замовників була компанія в Курську.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.